Добрий вечір, Драко. Що привело тебе сюди в цей весняний вечір?
Хто тут іще? Я чув розмову.
Я часто розмовляю вголос сам із собою. Це неймовірно корисна річ. Та й ти щось нашіптував собі. Драко, ти не схожий на вбивцю.
Ви зовсім не знаєте мене. І на що я спроможний.
Ти закляв Кеті Беллу надії, що вона принесе мені те намисто? Замінив пляшку з медом на пляшечку з отрутою? Вибачай, Драко. Твої дії були такі кволі, що я не знаю, чи ти справді старався.
Він довіряє мені. Я був обраний.
Я полегшу твоє завдання.
Експеліармус!
Дуже добре, дуже добре. То ти не сам. Є інші. Як це?
Щезальна шафа в кімнаті на вимогу. Я її полагодив.
Чекай. В неї ж є сестра, близнючка.
У Боргена і Берка. Між ними є перехід.
Геніально. Драко. Колись я знав одного хлопця, котрий зробив дуже поганий вибір. Я маю допомогти тобі.
Мені не потрібна допомога. Невже не розумієте? Я мушу це зробити. Мушу вбити вас. Інакше він уб'є мене.